Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Давайте сьогодні подивимося Харків. Що чекає на це місто в 2024 році, 2025, чи буде окупація, що буде з нерухомістю. І так, починаємо. Мене звати Людмила, ви на каналі Хай Таро. Сьогодні 19 листопада, 12 година. Давайте подивимось місто Харків до кінця року, кінець листопада, грудень. Чи покращиться ситуація щодо обстрілів в Харкові? Харків, чи покращиться ситуація щодо обстрілів? Королева мечів, вежа відразу випадає, сімірка мечів і жриця. На жаль, тут дуже багато здаються позиції, дуже багато наносяться хитрі підступні удари. Житлові будинки однозначно будуть страждати, вежа і королева мечів. Це вже неодноразово так відігрувалося. Удари по енергетиці досить жорсткі будуть, особливо зверніть увагу на період 2-7 грудня та 16 грудня. Дуже сильні можуть бути удари. 27 листопада ще можуть, на жаль, бути жахливі удари. Тому зверніть увагу на ці дати. Енергетика страждає, страждають житлові будинки. Можуть бути удари, по-перше, це там, де загострення бойових дій з тої сторони завжди вам летить. Всі, хто проживає в Харкові, знають, куди найчастіше прилітає. Скупчення військових можуть бути удари. І, на жаль, є в Харкові серед керівництва Харківської області, Харкова, ті люди, які працюють на Росію. Жриця, п'ятірка мечів і по сімірці мечів здають інформацію. Там, де скупчення військових, скупчення техніки, туди луплять, а також просто для того, щоб залякати людей, щоб люди виїжджали, щоб люди не бачили свого життя в місті Харкові.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Давайте подивимось на грудень. Прогноз для Харкова. Прогноз для Харкова на грудень. Дивіться, 21 число також фігурує. І, як я говорила, в період з 2 по 7 число дуже загрозливі дати. Також 13 грудня. Тобто зверніть увагу, період з 2 по 7 грудня, особливо 2, 3, 5, 7 число, а також 27, 21 число і 16 грудня. Дуже можуть бути жорсткі удари, в тому числі по житлових будинках. Якщо брати Так, то на початку грудня можуть бути удари по вокзалах, залізничні вокзали, автостанції, досить велика загроза для дітей та оздоровчих закладів, тобто лікарні, все на початку грудня може знову обстрілюватися. Далі, якщо брати до кінця місяця, то знову ж таки по горі можуть бути удари по житлових будинках, що призведе до досить великої кількості жертв. Також я вам говорила, що готуються теракти. На жаль, підтвердилася ця інформація. І, на щастя, наші спецслужби змогли запобігти цьому терактові в Харкові. Подивіться попередні прогнози. Сьогодні тисячний день війни, і, як ви знаєте, Росія в спокої не залишить жодне місто України. Вже були масовані удари, і, як то кажуть, Росія може повторити. Тому, Харків, тримайтеся.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
В мене був таро-прогноз на початку року, що Росія хоче включити Харківську область також до своєї конституції. Цих планів Росія не залишила, п'ятірка мечів і жриця. Єдине, що Курська операція трішки поламала Росії плани і не так сталося, як гадалося. В той же час на Куп'янськ Росія постійно намагається сунути, хоче все ж таки хоч що-небудь окупувати, щоб були підстави внести до своєї конституції і Харківську область. Якщо взяти тут в цілому, поки що, на щастя, по цих картах окупація Харкова не показує, в тому числі Харківська область, бої можуть йти, може йти загострення, і, на жаль, можуть деякі регіони Харківщини все ж таки окупувати або будуть там йти настільки жорсткі бої, що люди не зможуть проживати. Гора і королева мечів, це, на жаль, показує багато людських жертв і втрат. А тепер, як я обіцяла, давайте дивимось таро-прогноз для Харкова та Харківщини на 2025 рік.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Дивимось, Харків, місто Харків, 2025 рік. Чи є загроза наступу на місто Харків 2025 рік? На жаль, і в 2024 можуть загостритись ще більше обстріли. Дивимось. Харків, 2025 рік. Чи є загроза наступу саме на місто Харків?
Четвірка пентаклів, помірність, колісниця і король пентаклів. Те, що я вам говорила, плани є, ось колісниця, але це все перекривається помірністю і четвірка пентаклів на дні. Все ж таки говориться, що бойові дії будуть йти і в 2025 році, на жаль, досить таки активно, але блокується четвіркою пентаклів, тому такого жорсткого наступу на Харків з окупацією тут не показує. В той же час плани є, але це трохи з часом. Можливо, на літо 2025 року у росіянів є накопичити техніку по помірності королю пентаклів, щоб піти на Харків. Але зараз поки що такого критичного наступу зовсім з окупацією не показує. Тоді давайте подивимося. До речі, щодо Харкова, може бути, знову ж таки, дуже будуть сильно бити по станціям, залізничним вокзалам, будьте досить обережні. Ось це по помірності, ця карта, на жаль, відігрувалась, коли були удари по заправках, тобто великі пожежі, там, де по газовій трубі, там, де йде транспортування рідини, тобто це може бути газогон, водогін, будь-яка критична інфраструктура, яка може сильно горіти, дуже сильно вражати інфраструктуру міста. Все це може, на жаль, бути. Може також бути удар в районі якогось мосту. І, як варіант, по королю пентаклів, це досить таки жорсткі удари по місцям, де скупчення людей відбувається торгівля, тобто це ринки, ТРЦ та таке інше. На жаль, ось такий негативний прогноз на 2025 рік. Може бути проблема з опаленням, газопостачанням, водопостачанням і будуть бити по шляхах сполучення, тобто залізниці, вокзали, дуже будьте пильні.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Далі. Давайте подивимось, яка вірогідність все ж таки окупації Харкова Росією у 2025 році. Чи є вірогідність окупації Харкова наразі 2025 рік? На жаль, тут випадає вже диявол, і це дуже-дуже погано, щоб ви розуміли. Тому що диявол може означати саме окупацію, але дивимось сам безпосередньо розклад. Дев'ятка пентаклів, помірність і місяць. Я думаю, що тут все ж таки, бачите, знову таки помірність випадає. Ситуація в Харкові 2025 рік, на жаль, не покращується. Вона може погіршитися якоюсь значною техногенною катастрофою.
Саме якимось хімічним забрудненням, радіаційним забрудненням. На жаль, в багатьох прогнозах на міста випадають ось ці карти алхімії, помірність, і карта місяця – це якесь забруднення радіаційне, хімічне та таке інше. І тут по цих картах, я б сказала, більше саме не окупація, а якийсь великий вогонь, якийсь дуже сильний удар, по чомусь можуть так сильно влупити, що в тому числі в місті Харкові буде забруднення. Це не обов'язково саме місто Харків, але також може постраждати і місто Харків від ось цього, або це буде забруднення води, як вже було. Я вас попереджала, і по таких картах може відігруватись забруднення води, або ж якась техногенна катастрофа на якійсь АЕС або на якомусь хімічному заводі, але щось таке досить таке жорстке показує. Якщо брати по дияволу, то, звісно, Харківщину хочуть окупувати. Але далі, якщо взяти, за дияволом йде сімірка жезлів, п'ятірка жезлів і імператор. За Харків будуть битися до останнього, і окупації цього міста не показує. Але в той же час росіяни зроблять таке нестерпне життя в Харкові, що люди, ну, як наче в пеклі. На жаль, таке не дуже мені подобається тут розклад, звісно. Давайте подивимося на Ленорман. До речі, в Харків будуть додатково ресурси завозити, але цього мало. І це, звичайно, керовані авіаційні бомби, каби, фаби, нічого доброго. Забруднення середовища, що неможливо проживати в місті. Ось такі плани в росіян щодо Харкова та Харківщини. Давайте подивимося на Ленорман. Давайте подивимося саме житлові будинки 2025 рік в Харкові. Що буде з життям звичайних людей, житлові будинки? Дивимося, тут корабель, дуже багато людей буде виїжджати. Гора зірки за кордон, це країни Європейського Союзу, країни, які мають на прапорі зірки, тобто це може бути і Америка в тому числі, Канада і так далі. Але найбільше, скоріше за все, Європейський Союз. Зірки показують цією картою виїзд людей за кордон. Значить, готується щось досить таки негативне в Харкові. Лист, ведмідь і лелеки. Навіть будуть якісь офіційні повідомлення, лист і Ведмідь, для того, щоб люди виїжджали, і це часто показує переліт кудись, в тому числі за кордон. Не знаю, більше тут ситуація пов'язана з тим, що родини, лелеки, сонце, може бути великий вибух, і через це люди будуть виїжджати. Тобто ситуація з обстрілом житлового фонду, на жаль, може погіршитися. Грудень, початок 2025 року, січень, лютий, на жаль, тут може бути навіть якась така критична ситуація, що люди муситимуть виїжджати. Як варіант, це може бути досить таки жорстка проблема, що не буде опалення, не буде води, не буде будь-яких засобів для того, щоб люди нормально функціонувало місто. Не в той же час досить таки загостриться бойові дії, тому не знаю, як трактувати по-іншому ці карти. Я все-таки сподіваюся, що майбутнє багатоваріантне і виправиться на краще, але наразі, якщо брати ось цей прогноз, то будуть якісь офіційні повідомлення від влади, в тому числі щодо евакуації населення. Ось поки що так показує, сподіваюся, що майбутнє зміниться. Давайте тоді подивимося ось так для Харкова. Що буде з ринком нерухомості? Зрозуміло, що і так ціни на житло впали значно з початку повномасштабного вторгнення. Що буде з цінами на нерухомість в Харкові в 2025 році? Ринок нерухомості 2025 рік. Що буде з цінами на житло? Так, шістка жезлів, лицар пентаклів, імператор і зірка. Зірка, дивіться, якщо брати в цілому, то це стагнація ринку. Ринок нерухомості став, лицар пентаклів, імператор. Але по зірці тузу жезлів є плани на майбутнє, що ціни на нерухомість потім можуть різко зрости. Але це в далекому майбутньому. Далеке майбутнє я маю на увазі рік, два, три, п'ять, можливо, навіть більше. Як мінімум, це 17 місяців, то це півтора року. Через півтора року, як варіант, ціни в Харкові на житло можуть почати зростати. Зірка може означати 17 тижнів, 17 місяців, 17 років, ну, але на таку сильно довгу перспективу, звісно, прогноз я робити не буду. Буде зростати Десь через 1,5 року почнеться ринок трішки оживлятися. Тобто можемо припустити, що все ж таки, як я говорила про кінець війни в 2026 році, я робила такий прогноз, подивіться, в мене є на каналі, як варіант, може тоді бойові дії почнуть стихати або ж зовсім закінчиться війна, і ціни на житло можуть почати зростати. Тому, мабуть, в кого є гроші і любить ризик, може інвестувати в нерухомість в Харкові до кращих часів, поки вона виросте, для того, щоб добре підзаробити. Але все ж таки таро-прогноз – це загальний. В кожному конкретному випадку треба розбиратися окремо. Якщо вас цікавить особистий прогноз, то на каналі є мої контакти. В будь-якому випадку бажаю всім глядачам з Харкова, хто мене дивиться, щоб у вас все було добре. Бажаю вам захисту вищих сил. Підпишіться, поставте лайк.